Всім привіт! Сьогоднішнє відео хочу присвятити MIDI-системі. Давно просили показати, розібрати. Ну, покажу, розберу те, що знаю, те і покажу. Я не є таким фаховцем, як Іван Васильович, який робив вам ці гармошки і робить. О. Але в мене є нова інструкція, яку він мені прислав. І я далеко не буду від неї відходити, буду по ній вам показувати, як це правильно зробити. О. Може, десь щось неправильно буде, то Іван Васильович, вибач, куме. Ну, що я зроблю? Я не є такий фаховець. З чого розпочнемо? Розпочнемо з того, що у нас, я знаю, кому робив Іван Васильович ці гармошки, то в більшості це китайські звукові модулі. Вони більш доступні і більш дешевший варіант для нас. І я хочу сказати вам, непоганий варіант, дуже непоганий. Бо в мене є друга гармошка, яка із отаким кетроном. Це італійський звуковий модуль. Але в нього є один мінус. Да, настройки в нього кращі, в нього звук кращий. О, але мінус є той, що він не влазить в оцю гармошку. Він може влізти, але якщо забрати всю начинку, начинку живого звуку звідси, то тільки буде електронна система. І його тут вкинути, чи тут десь, я не знаю, де Іван Васильович його вкидає. От. Але можна. Але як для мене, то це самий кайф грати MIDI-системою і живим звуком. Це свадьба, це весілля, це, ну, це кайф, саме більший. Бо як без живого звуку грати тільки на MIDI-системі, ну, для мене то не то. Ну, в кожного смаки різні, то кожен вважає, як треба, як сам хоче. Ну, давайте далі. Для того, щоб нам включити даний інструмент, ми нажимаємо кнопочку Power. Ось вона зелена, з витримкою там 2 секунди, буквально півтори. О, засвітився світодіод.
Зазвучав інструмент. Але тихенько. Хоча колонка в мене накручена гарно. От. Наполовину. У мене маленька колоночка. Велика є, але я зараз скористуюся маленькою. Що ми робимо? Коли ми це включили, у нас автоматично гармошка, нехай буде гармошка, включилася. Перший банк, перший пресет. На ці розові кнопочки не звертайте уваги, це в мене позначені ноти до. Вони до MIDI-системи ніякого відношення не мають. Так. Перший банк включився, перший пресет, оце він. Так. Ну, тут я міняти нічого не хочу, але що я роблю? Якщо я збираюся настраювати інструмент, ставити якісь інші інструменти там для настройки, я додаю звук. Це червона кнопочка ось ця. На всю наклацую, що можна. О, десь приблизно це вже все. От. От синя — це мінус, це плюс. О, воно вже краще почало звучати. Давайте для експерименту включимо другий банк. Оп. Запомніть, кнопочка МД і другий банк. Або перший, другий, який банк хочете включити. Але без МД ніякі налаштування не робляться. Тільки з нею, з цією кнопочкою. МД. Вона у вас зазначена в інструкції. Так. Тут в мене настроєні інструменти є. Другий пресет. Третій. Але нам треба зробити налаштування. Кнопочка МД. Включаємо пустий банк. В даний момент я включу, нехай буде четвертий. Відпускаємо. Все, в нас включений четвертий банк. А ні, не включений. Ось не включив я. О, включений четвертий банк. Нічого нема. Четвертий банк і перший пресет. Пусто, пуста MIDI-система. Так, що ми робимо?
По порядку. МД. І за перший інструмент, який ми будемо налаштовувати на правій стороні, це ось ця друга кнопочка, вона зазначена у вас на схемі як на інструкції як C1. Все, ми її включили, відпускаємо, але все одно нічого нема. Так повинно бути. Для того, щоб у нас щось тут зазвучало, ось ці дві кнопочки відповідають за гучність. Оця плюс М, не, П, В, П, В, фал, П, фал, плюс вол, це воно, звук. І наклацуємо, накручуємо, появляється у нас деякий звук. Я роблю так, що тут у нас табло, яке у вас теж є, було 127. Це нам макс. Все, 127. Мені не подобається цей інструмент. Що я роблю? Те саме МД, і ці дві кнопочки відповідають за інструмент. П і М І. О, акордеонік такий, гармошечка. Нехай буде. Все, перший інструмент у нас тут є. Звук Max 127 і вибраний інструмент, який вам захотілося. Що ми робимо? Робимо ми тепер. Треба тут на правій стороні у нас звучить два інструмента. І я хочу другий інструмент. Перший, який ми налаштували, це в мене основний, другий буде як дополнительний, додатковий. Так, у нас кнопочка, це вона як C4. Ось вона. Нажимаємо МД і C4. Раз, два, три, чотири. C4. Єсть. Відпускаємо. Відпустили. І тепер дивимося. Нажимаємо МД і звук. Звук, ну, приблизно давайте 100 зробимо. Там 127, тут зробимо 100. Єсть 100.
Основний звучить гучніше, цей менше трошки. Але в кожного слух різний, і кожен буде підстраювати під свій слух, підналаштовувати. Я ще трошки добавлю. О, нехай буде 110, і тепер я хочу інструмент інший додати на другий. Моя порада вам, якщо у вас, наприклад, тут стоїть гармошка, акордеон, то другий інструмент не ставте такий, ставте якусь гітарку, можете поставити, органік, ну не другу гармошку не ставте. Тоді воно не відчується сам смак цього звуку. А нехай буде такий. Чути і той основний іде гучніше, той слабше. Можемо зробити трошки другий ще трошки слабший. Тобто зробити десь 105. Нехай буде так. Так, в нас тут готово. Дивіться, можна відразу приступити до настройок цієї сторони, басової, але я вам хочу показати два рази, щоб це я показав, як це зробити, як зберегти оце все. Бо якщо ми зараз переключимося десь на інший цей пресет або банк, то оце, що ми настроювали, ми нічого, воно не збережеться. Так що беремо, дивіться, уважно дивіться. МД кнопочка, перша. Потім три оці кнопки після МД. Це 1, це 2, це 3. Теж нажимаємо. Після цього нажимаємо банк, на якому ми це все налаштовуємо. Це в нас банк на даний момент четвертий. От. І пресет перший у нас. Тобто, дивіться, МД, три кнопки, банк четвертий і пресет перший. І так і відключаємо, як нажимали. Відпускаємо пресет, відпускаємо банк, відпускаємо три кнопочки і відпускаємо потім МД.
І для того, щоб це все провірити, ми виходимо із першого пресета в другий. Нічого нема, бо в другому у нас налаштувань нема. І вертаємося в перший. О! Ми це зберегли. Що робимо? Тепер ми робимо бас-акорд, ліву сторону. Кнопочка, те саме все, кнопочка МД. І відповідає у нас за перший бас, це відповідає у нас кнопочка С2. Нажимаємо. Відпускаємо. Нічого немає. Добавляємо звук. Баси робимо так, щоб не сильно перекрикували праву сторону, мелодію. І щоб мелодія не глушила баси. Так підбираємо. Так, це у нас на басах інструмент. Ось це бас. Інструмент. Ну, який ми виберемо інструмент? Нехай буде піаніно. Мені подобається на басах піаніно. Що далі робимо? МД і кнопочка С3. Плюсик. Приблизно такий самий зробимо там 100. А це у нас відповідає за акорд. Бас ми настроїли мелодію, тепер акорд мелодія. Єсть. Так. Дальше. У нас С4, це відповідало за другу мелодію на правій стороні, за другий інструмент на правій стороні. І нажимаємо С5. Це в нас ні. Дивіться, як провіряти, якщо, щоб ви не путалися, якщо ви нажмете МД і нажмете якусь ось цю кнопку, яка вже де є налаштування, у вас буде звук. А так ось, наприклад, отут звуку немає, на цій кнопці налаштувань немає, значить. Ми її включаємо, відпускаємо. І що ми робимо далі? І те саме, як зазвичай, звук. Нам треба почути звук. Що воно у нас буде? О, це буде у нас ударний. Я люблю, щоб він був погромче.
До речі, ударний можна відключати. Бачите, нема нічого. Зараз включаємо. Єсть. Ну, додаємо ще звуку трохи. Нехай буде 111. Так, є. Що у нас наступне? О, це в нас ударний. Він у нас є. Що тут? Давайте подивимося. Це в нас остання? Ні, не остання. Так. Те саме звук. Це у нас хіба буде друга мелодія на акорді. Ану, змінимо мелодію. Я зроблю таку, щоб її було гарно чути, куди вона всунула, чи в акорд, чи в бас. Вона в акорді, це друга мелодія акорда. Ну і не забуваємо, треба зберегти нам баси, бо зараз як ми вийдемо, баси не збережуться. Так само все. Кнопочка МД, три кнопочки C. На даний момент я це роблю на четвертому банку. От. І пресет перший. Раз, раз. О, все. Провіряємо, виходимо звідси. Нема нічого, заходимо. Є, все в мене збереглося. Ось те, що ми настроїли. Зараз так часто пользуюся гармошкою, що міха позлипались. Хоча вона така в мене прийшла така вже, що міха злипається, не розроблена. Попробуємо тепер заграти. Зробить більше тут.
Збиваюсь трохи в басах, тому що <clears throat> тільки що грав на хелігонці, там баси геть по-іншому розташування. І зараз починаю, як беру, <clears throat> взяв відразу цю гармошку, збиваюся тут в басовій системі. Добренько, на цьому все. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, звертайтеся, буду відповідати щось. Якщо я не знаю, спитаюсь в Івана Васильовича. О, дуже багато Іванів в моєму житті. Іван Іванович, Іван Васильович, і я сам Іванович. Ну, добренько, дуже велике дякую і до зустрічі.